Toyota Highlander 2021 рік у чорному кольорі на 20-х дисках, 3,5 літри бензиновий двигун, повний привід, передні, задні парктроніки. Маємо безключовий доступ, мертві зони, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидіння водія, ось такий шикарний, гарного кольору і в гарному стані салончик. Машинка семимісна. Також маємо панораму, автоматична коробка передач, ось такий великий мультимедійний монітор, підігріви, вентиляція, клімат. Маємо мультимедійне шкіряне кермо, утримання в полосі адаптивний. Також маємо проекцію, ось такий бортовий комп'ютер і пробігу у нас 49 550. Машинка офіційна, машинка без ДТП, повністю обслужена і чекає тебе за адресою. Торговий центр «Республіка», Кільцева дорога 1.